Управління освіти Дарницького району разом з Інститутом педагогіки, лабораторією дидактики та науково-методичним центром провели конференцію гімназії міжнародних відносин триста двадцять три на тему «Сучасні тенденції формування змісту освіти старшої школи в умовах гімназійного середовища». Алла Георгіївна, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню конференцію.
Наша гімназія є експериментальним майданчиком Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. І сьогодні разом з кафедрою і лабораторією дидактики ми проводимо науково-практичний семінар «Сучасні тенденції формування змісту освіти старшої школи в умовах гімназійного середовища». Ця тема дуже актуальна, тому що від змісту освіти в значній мірі залежить, які знання, вміння та навички, які компетентності будуть формуватися і розвиватися у наших учнів. Семінар почався з виступу науковців лабораторії дидактики Інституту педагогіки, продовжується майстер-класами і творчими майстернями вчителів гімназії.
Ірина Євгенівна, скажіть декілька слів про важливість даної теми.
Тема сьогоднішнього семінару у Алли Георгіївни в триста двадцять третій гімназії, вона якраз і спрямована на те, щоб навчити, натолкнути наших керівників закладів освіти на системність освіти. Тема звучить для гімназій, але ця тема, вона актуальна як в гімназії, і так і в ліцеї, так і в звичайній загальноосвітній школі, і в спеціалізованих школах. І все те, що ми сьогодні бачимо, може трансформувати до, у себе в закладі освіти кожний завуч, кожний директор, кожний вчитель. Сьогодні семінар розрахований на керівників шкіл. І сьогодні у нас присутні заступники директорів старшої школи. От зараз вони пішли на майстер-класи, на педагогічні майстерні, де буде показано, як наукові оці доповіді, які ми заслухали, як вони практично застосовуються при навчанні дітей з різних предметів, інтегрованих уроків, звичайних уроків. Буде показано, як можна інноваційні проекти створювати, як їх втілювати в життя. Тому ця тема, яку сьогодні ми з вами вивчаємо в цій гімназії, вона дуже-дуже актуальна.
Мартиненко Світлана Миколаївна, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри.
Сьогодні дійсно у нас була досить конструктивна розмова і поєднання так званої теорії з практикою, тому що вирішувалася проблема, яким же чином оновити зміст освіти, зробити його е, трансформованим для того, щоб наше молоде покоління, випускники гімназій, ліцеїв, загальноосвітніх навчальних закладів, спеціалізованих шкіл отримали високу якість освіти і могли, мали змогу здобути в подальшому освіту в вищих навчальних закладах. Дійсно, говорячи про зміст освіти, про те, яким чином ми формуємо варіативну складову, варто звернути увагу на те, що всі навчальні дисципліни, навчальні програми з предмету, навчальні підручники, посібники повинні відповідати сьогоденню. Тому що наша особистість, яка формується в умовах ринкової економіки, повинна бути перш за все конкурентно здатною. А ми, як науковці, так і вчителі, повинні створити сприятливі умови для розвитку кожної індивідуальності, зробити навчання у вищому навчальному закладі, в загальноосвітньому навчальному закладі, в гімназії приємною миттєвістю життя і перебуванням в оточенні однодумців.
Галина Олексіївна, завідувач лабораторії дидактики.
триста двадцять третя гімназія є експериментальним майданчиком лабораторії дидактики. Лабораторія дидактики займається формуванням змісту освіти. Зокрема, тема нашого дослідження на, на сьогодні звучить так: фундаменталізація змісту освіти у старшій школі в умовах профільного навчання. Саме співпраця із гімназією дає можливість поєднати і практику, і теорію. Повинні даватися ті знання учням, які дійсно необхідні для подальшого, подальшої соціалізації.
Тетяна Василевська для програми «Сучасне життя».